Всім привіт, друзі! Сьогодні я хочу показати вам кращий комплекс вправ для шийного відділу хребта. Виконуйте ці вправи кожного дня і вже неодмінно за декілька днів ви побачите свої перші результати. Також я не можу згадати про цей чудовий комплекс "Вежа Ведмежа". Дякую усім, хто підтримує мій канал, підписалися на мій Buy Me a Coffee, а також підписалися на спонсорство мого YouTube каналу. Дякую усім, хто підтримує мій канал на картки Приват та Монобанку. Друзі, ви найкращі. Також давайте від імені нас усіх подякуємо нашим захисникам, які оберігають нашу землю від ворога, та дякуємо їм за мирне небо над головою. Перша вправа. Тримаємо руки на поясі і робимо нахили голови в сторону. В одну сторону вдих, в другу видих. Опускаємо голову, робимо вдих, повертаємось в початкове положення, видих. Вдих робимо через ніс, видих через рот. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Добре. Тепер тримаємо руку за голову і робимо нахили в сторону. Рукою робимо легенький супротив. Робимо видих і повертаємось в початкове положення, вдих. Робимо видих і повертаємось в початкове положення, вдих. Уважно виконуйте, повільно та не кваплячись, для того, щоб не травмуватися. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, І в другу сторону. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Закінчили. Тримаємо руки на поясі. Опускаємо голову вперед, назад, в сторону і в другу. Тоді знову вперед, назад, вліво, вправо. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Наступна вправа. Тримаємо руку біля голови і обережно тиснемо вперед, не кваплячись, без швидких рухів. В одну сторону робимо вдих, повертаємось в початкове положення, видих. Робимо вдих і повертаємось в початкове положення, видих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Закінчили. І в другу сторону. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Добре. Беремо, розкриваємо руки І тиснемо собі на чоло. Опускаємо голову вниз, робимо видих і повертаємось в початкове положення, вдих. Повільно, не кваплячись, виконуємо вправу без різких рухів. Опускаємо голову, видих, повертаємось в початкове положення, вдих. Опускаємо голову, видих, повертаємось в початкове положення, вдих. Видих, вдих. Видих, вдих. Видих, вдих. Видих, вдих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Добре. Наступна вправа. Тримаємо руки в замку за головою і робимо супротив назад. Робимо видих і розслабляємо м'язи, вдих. Руками тиснемо вперед, голову назад, видих. Розслабляємося, вдих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Закінчили. Наступна вправа. Нахиляємо голову в сторону, повертаємо голову догори і опускаємо вниз. Повертаємо голову вгору, робимо видих, вниз, вдих, вгору. Видих через рот і вниз. Вдих через ніс. Починаємо вправу. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. І в другу сторону. Нахиляємо голову вбік, вгору. Видих і вниз, вдих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Закінчили. Добре. І остання вправа. Робимо підйоми плечей вгору, вгору, видих, вниз, вдих. Вгору, видих і вниз, вдих. Видих, вдих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Закінчили. Чудово. А я усім вам бажаю мирного неба над головою, здоров'я, миру та добра. Нехай вас та ваші родини оберігає Бог. А ми з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео. До нових зустрічей, друзі!